сьомого жовтня дві тисячі тринадцятого року на Київщині пішла з дому та до цього часу не повернулася молода дівчина. З проханням її відшукати до нас звернулася сестра зниклої.
Добрый день. Меня зовут Людмила. Я обращаюсь ко всем телезрителям по поводу своей пропавшей сестры. Ее зовут Марина, фамилия Годзенко.
ГОДЗЕНКО Марина, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, мешкала на Київщині в Бориспільському районі у селищі Дударків. На початку двотисячних дівчина вийшла заміж та переїхала до чоловіка у місто Бровари. Однак стосунки в подружжя не склалися. Навіть попри те, що у них народився син, пара вирішила розійтися. Марина знову повернулася додому. Свого сина виховувала самостійно. Дуже його любила і ні в чому не відмовляла. Одним словом, заради дитини була ладна на все. Підтримувала дівчина стосунки із колишнім чоловіком. У день зникнення Марина довідалася, що він захворів, тож поїхала його провідати. З тих пір про дівчину не було жодної звістки. Марина має дуже велику родину. У неї три сестри та стільки ж рідних братів. Зниклу дівчину усі безперервно шукають, та, на жаль, поки безрезультатно.
Большая просьба ко всем телезрителям. Прошу вас очень, если кто-либо видел эту девушку, либо располагает какой-либо информацией по поводу ее местонахождения, очень вас прошу позвонить по мобильному номеру телефону ноль шестьдесят три сто семьдесят девять два нуля две пятерки. Марина, Максимка ждет тебя, я тебя очень прошу, дай о себе знать, сообщи каким-либо образом. Мама, сестры, братья, все родные, близкие, знакомые, друзья, все ждут, все в ожидании. Прошу тебя, дай знать о себе, пожалуйста.
Якщо у вас зникла близька людина, телефонуйте на безкоштовний з усіх стаціонарних телефонів в Україні номер служби розшуку Магнолії Т В нуль вісімсот п'ятдесят чотирнадцять чотирнадцять.